Ось сижу, гортаю новини, мені висвічується новина щодо того, що якісь у нас нові правила з 1 січня 2026 року щодо продажу нерухомості нотаріуси будуть звітувати. Читаю, думаю, боже, це що? Далі ми бачимо на наступний день сьогодні, гортаю вже новини, бачу, Мін'юст спростовує цю новину, тому що це не так, нічого не змінюється, як було, так і буде. До чого взагалі я це веду? Знаєте, в мене таке відчуття, що в нас останній час така ось традиція давати новину, а потім її спростовувати. І це не тільки з Мін'юстом, так, от пов'язано. Я от просто не розумію, що відбувається. Навіщо ви робите якусь новину, чи ви її видумуєте, чи це штучний інтелект щось робить. От чесно, не розумію, навіщо це? Ну, зате чітко зрозуміло. Прикольна традиція, написали новину, спростували, зате все зрозуміло. Що думаєте, у вас нема такого відчуття?